Добрий день. В першу чергу я б хотіла подякувати вам за допомогу, яка була надана місту Львову в процесі, коли складно було вивозити сміття. І зараз ми звертаємося також до вас за допомогою, тому що, як ви знаєте, сталася трагедія на Грибовицькому світі звалищі. Внаслідок того, що вилилася частина сміття, і загинуло три рятувальники. Станом на сьогоднішній день ще шукаємо одного еколога. Це є працівника комунального підприємства Збиранка. Пошукові роботи проводяться зараз. На сміттєзвалищі споруджена є дамба, проводяться роботи щодо засипки сміття ґрунтом для того, щоб унеможливити пожежу. Пожежа локалізована, зараз немає диму і немає відкритого вогню, але ситуація є дуже складна на сміттєзвалищі. Внаслідок цього сміття не вивозиться на сміттєзвалище, і сміття на сьогоднішній день з міста Львова, яке продукує 800 тонн сміття в день, вивозиться на сміттєзвалище, яке є на території Львів. Йвської області це орієнтовно 6-7 сміттєзвалищ. І я дуже дякую міським головам, сільським головам, які на сьогоднішній день допомагають місту Львову і забирають сміття. Є жарка погода, є небезпека для людей, тому що сміття має ввозитися кожноденно для того, щоб унеможливити екологічну небезпеку і катастрофу в місті Львові. Також дуже багато маємо туристів, і та також зумовлює те, що місто Львів має бути чистим. На сьогодні працює в місті п'ять перевізників, і п'ять перевізників вивозять сміття. Що робить місто Львів на сьогоднішній день підготовлені такі екстремальні умови стосовно проведення рекультивації сміттєзвалища. Тим займаються два інститути: інститут Гірхімпромнагляд і політехніка, які власне на п'ятницю мають дати основні аварійні такі речі, які необхідно зробити на сміттєзвалище. Наступний етап це ми ведемо перемовини, і облдержадміністрація погодилася про те, щоби. Виділити одну земельну ділянку, яка знаходиться в Миколаївському районі, під сміттєпереробний завод. І зараз працюють проєктанти, працюють геодезисти для того, щоб зрозуміти, чи ця земля і земельна ділянка може бути для облаштування сміттєпереробного заводу. Також зараз ведуться перемовини і йде мова про укладення угоди з компаніями Німеччини Польщі щодо закупівлі. Техніки, зокрема сортувальної машини і пресу, і машини, яка б могла пресувати сміття. Тому заходи проводяться, але закупівля цієї техніки вона буде тривати орієнтовно 2-3 місяці. А за той період часу необхідно сміття вивозити. Тому звертаємося до вас з проханням нам допомогти і, власне, впродовж двох місяців, щоби золочів і села приймали, приймали сміття в даній ситуації. Ми пропонуємо наступним чином, що буде обумовлено, скільки машин зможе приймати сміттєзвалище, скільки машин це. Це буде йти через сортувальну лінію, з якою компанією буде працювати сортувальна лінія, і яка компанія міста зможе вивозити сміття. Це буде ситуація контрольована. Тому враховуючи ліміти сміттєзвалища, враховуючи можливості сміттєзвалища, і тільки при тих умовах, звичайно, що буде погоджено з громадами. А завтра я просила, щоб організувати зустріч з громадами сіл, власне, вона відбудеться вісімнадцять 18.00, Прохання, щоб Мешканці сіл прийшли на ту зустріч, і ми мали можливість зустрітися людям пояснити, що ми хочемо від громад, що ми просимо від громад, і наші гарантії міста Львова, щоб не була нанесена ні в якій мірі шкода громадам, відповідним чином було врятовано місто Львів від того, щоб воно ну не було в смітті. Дякую вам. Які питання. Чи маєте цифру, скільки вже тонн сміття привезено до золоча Львова? Немає чи маємо ми якийсь аналіз, чи е, скільки ми можемо в день приймати сміття, і щоб це не було катастрофою для нас? Власне підприємство Екобаланс зараз проводить такий аналіз, і до кінця дня має дати заключення, скільки машин зможе приймати підприємство для того, щоб воно було безболісно для вашого регіону, для селян і відповідним чином для Львова також скільки можна буде возити машин. До кінця дня я буду мати таку інформацію, але це має бути в межах виділених лімітів і в межах можливості вашого полігону. Ми в нинішньому номері дали інтерв'ю з головою міста. Який присутній Євромихайчу? І він сказав, що е, сміт... е, сміттєпереробний завод, які збудують Львові, зможе назад від нас забрати це сміття. Є такі. Так. Так, така думка міського голови є. І, власне, я приїхала її також озвучити, що місто Львів зобов'язується, коли сміттєпереробний завод буде збудований, забрати ту кількість сміття, яку ми зараз вивозимо на сміттєзвалище Золочева та Золочевського району, відповідним чином забрати, коли буде збудований сміттєпереробний завод. Такі гарантії є, така, така ну, домовленість також є. Ти вльвів екобалансу за кожну машину, яка приїхала, і скільки коштує одна машина. Угоди укладалися між перевізниками і екобалансом. Зрозуміло, що кошти оплачувалися, А вартість це були домовленість між перевізником і екобалансом. Я вартості зараз вам сказати не можу. Але те, що оплачувалося, це є правда. Також місто, також місто Львів згідно дати субвенцію для того, щоб ну, покрити оті певні незручності та якісь такі аспекти, не зовсім комфортні для сіл і для міста Золочева. Відповідним чином Ця субвенція, я буду думаю, що буде визначена після зустрічі з селянами з мешканцями, коли люди скажуть, що є найнеобхідніше для цього регіону і що необхідно зробити для того, щоб в якийсь спосіб компенсувати те, що місто Львів буде вивозити певну кількість сміття на полігон, чому тільки через два тижні розвивається. Я перепрошую, що через такий час я приїхала сюди. Треба було зробити набагато раніше, але питання стояло перше. Що займалися інтенсивно пошуками еколога? Наступне що була серйозна пожежа на сміттєзвалищі, і ви знаєте, що були залучені і літаки Ан-32 державної служби надзвичайних ситуацій. Літаки працювали впродовж двох днів. Було вилито 270 тонн води. От відповідним чином відповідним чином це комісія надзвичайної ситуації займалася. Це займалося місто Львів, і також питання виникало щоденно, куди вивозити сміття. І власне займалася тим, що були домовленості з мерами і з сільськими головами про те, що вивозимо сьогодні сміття в такі регіони, завтра в такі регіони. Відповідним чином це також домовлювало певний час. Але зрозуміло, що треба було паралельно також їхати до міських голів, їхати до сільських голів, і також домовлятися вести перемовини. Ну краще. Пізно ніж ви казали, що в інший спосіб є е, сміття, куди маємо завозити вже сміття, так? Шість точок, шість є львівські в Львівській області. А є шість точок. Я можу сказати кількість точок. Я озвучувати їх не можу, тому що як тільки озвучується ця інформація через засоб масу інформації, тоді через певний період часу блокується вивіз сміття на ті чи інші об'єкти, тобто з громадою там в тих місцях не виступати. Така робота проводиться перевізниками, така робота проводиться також на рівні і міського голови, тому що збирав, міський голова, збирав е, мерів міст Львівської області, і власне були такі розмови і домовленості да, на рівні з мерами міст. Так, але з громадою не було. Ну наскільки я їздила в новий розділ, я приїхала сюди, я особисто зустрічалася от з двома громадами. зараз ви Розпочинаєте речі... Треба робити день відкрито і прозоро, а не робити це вночі, тому що це викликає велике обурення людей, і це буде тільки буде наростання. Розумієте, що вибір свіття має бути ну, лімітований, навіть якісь години казати, щоб це знали люди, що це приїхали ці, ці години, ці ці, ці, ці ці машини, і все. І щоб це не робилося вночі, тому що це так дуже. Це буде обумовлено в угоді, і зрозуміло, що буде так, щоб воно було правильно і зручно і контрольовано. Процес має бути контрольований, має бути прозорий. І тоді, коли будуть люди знати кількість машин, коли вони вивозяться, в який спосіб ввозяться, і думаю, що тоді проблем не повинно виникати. Ну, я би хотів додати, це вже питання друге є. Ми маємо ставити питання перше. Ми проговорили перед сесією районної ради, і ми виносили на сесію районної ради питання цього приводу. Але наше бачення єдине. Що має бути погодження тих громад, які співживуть з смітником, скажімо так, це є Єлиховецька сільської ради, це є село Єлиховиче з Зулі, з Трутинської сільської ради це є Луг, і це є Золочівської міської ради, це є район Заріччя. І я думаю собі, що без погодження будь-якої з тих громад ми питання не можемо ставити про довіз. Сюди якось сміття по тій причині, що наш, наш смітник і дуже близько від житлових масивів. Але я думаю, це питання я думаю погодиться. Ну час покаже. Будемо завтра мати завтра зустріч, зустріч буде. завтра. Якщо громада нанести дану ситуацію і донести дане звернення, що воно буде повертатися, потім з часом підемо піде на культур на рекультивацію обов'язкового Я думаю, що громада не буде проти. Тому ну що фактично це буде трошки можливо навіть в більших об'ємах, ми можемо буде забрати звідси. Не тільки в тих, як нам його привезуть, а навіть в трошки в більших об'ємах. Чи це буде можливо? Ви знаєте, коли є ситуація складна і критична для Львова, ми дуже дорожимо от стосунками, тому що є люди, є громади, які протягнули руку допомоги, так? Є які відвернулися. І я думаю, що це, що ви говорите, якщо ми домовимося з громадами, з людьми так, і буде вивозити сміття на Золочівщину, то я думаю, що місто Львів також зможе забирати в перспективі також і сміття в більшій мірі, ніж ми сюди привезли. Це буде обумовлено відповідними угодами, і я думаю, що це і можливо. Я би ще хотів додати з цього приводу, ми проговорюємо той варіант, що коли вже буде добро і десь буде завозитися сюди сміття, що ми маємо розуміти, що сміття має завозити тільки на сортову рівню, це є раз. І якщо ми конкретно домовимося на сьогоднішній день, що буде в день завозитися три машини, а приїде четверта чи п'ята, ми зразу розриваємо всякі доводності. Власне, про субвенцію, то однозначно субвенція буде надана, тому що я вже говорила, що це є компенсація в той чи інший спосіб громадам за певні незручності за те, що привозимо сміття зі Львова. Але треба послухати громаду, і ми це будемо робити в п'ятницю, 18-й годині. Що громада хоче, на що їм необхідні кошти, і тоді, коли люди скажуть, тоді вже буде прийнято рішення зроблені відповідні обрахунки. А те, що субвенція буде надана, це є однозначно.